Ну, контент є, лайк, підписка з вас. Буде цікаво, дивіться.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Управління патрульної поліції Вінницької області, капрал поліції Лавренюк, фото-відеофіксація нашого з вами спілкування. 2 хвилини вашого часу займемо. Будь-який документ, який посвідчує вашу особу, перевіримо і щасливої дороги вам.
А чому ви мене зупинили?
Ще раз.
Чому ви мене зупинили?
Зупинили вас у зв'язку з тим, що є постанова Кабінету Міністрів 1455, 1456, і ви на даний час перетинаєте межу блокпоста.
А що сказано про блокпост в цій постанові?
Проїжджаєте блокпост. Так. Так.
А що сказано там?
Здійснюється перевірка водіїв та візуальний огляд транспортних засобів.
Ні, про блокпост там сказано дуже цікаво. Там про блокпост ще сказано дуже цікаво.
Дивіться.
В цій постанові, якщо ви на неї посилаєтесь.
Ага. Що саме вас цікавить?
Ну, що там сказано про блокпост?
Я ж вам пояснив. Здійснюється перевірка, зупинка транспортних засобів, перевірка документів водіїв транспортних засобів.
Да. А про блокпост?
Працівниками патрульної поліції. Також є постанова 560 і так далі, тому подібне.
Ну, ви послались на 1456.
Так.
Що там?
Абсолютно вірно.
А можете процитувати, що там сказано про блокпост?
Я ж вам ще раз поясню.
Ну, саме блокпост. Ви мені не то пояснили.
Ну, що саме вас цікавить?
Ну, що таке блокпост? В цій постанові сказано.
Угу.
Сказано?
Ну, ви ознайомлювались?
Ну, так.
Ну, дивіться, я не буду вам розказувати, що таке блокпост.
Ну, ви ж мені кажете зараз.
Ну, тут саме. Я вам поясню підставу для зупинки.
А чому? Це ж важливо.
Я поясню вам підставу для зупинки транспортного засобу.
Так там в підставах написано, що таке блокпост.
Правильно, от ви можете ознайомитися. Я ж не прийшов до вас на екзамен.
Тут зараз така територія.
Я ж не, послухайте, дайте мені 2 хвилини часу.
Давайте.
Я ж не прийшов до вас на екзамен і зараз відповідати, да, я вас зупиняю, я вам тільки що пояснив.
Ви ж мене зупиняєте. І у вас має бути підстава. Законна.
Є постанова Кабінету Міністрів 1455, 1456, які правильно, от ви можете ознайомитися, ви можете
І там чітко сказано, що таке блокпост. І це місце там таке саме, як вказано в тій постанові.
блокпост, так.
І це те місце.
Так.
Тобто тут зараз у нас є межа між військовим станом і не військовим станом.
Послухайте, при в'їзді саме на цій території здійснюється особливий контроль, здійснюється перевірка документів.
Так? Ні, там же сказано в цій постанові чітко, що таке блокпост.
Можете ознайомитись, це є у вільному доступі.
Да я ознайомився. Я думаю, що ви не ознайомилися, якщо ви кажете.
Це є у вільному доступі, ви можете ознайомитися, почитати.
Я це знаю.
Все дуже чудово, мені дуже приємно, що є в нас такі обізнані люди.
І я читаю. <laughs> Я це читаю, і бачу, що там чітко винесено, що таке блокпост.
Хорошо? Добре. Хорошо.
Блокпост – це межа між територією, де є військовий стан і де немає військового стану.
Ага.
От тут у нас така територія, де ви мене зупиняєте.
Ну, як вам сказати? Яка, ще раз поясніть?
<clears throat> Межа між територією, де є військовий стан і де немає військового стану, або спеціальний стан.
Угу.
Тоді, якщо це така територія, то тоді ви мене можете, посилаючись на цю вона не відповідає дійсності.
Можливо, можливо. Послухайте, я вам пояснив підставу зупинки вашого транспортного засобу. Ви не згідні. Ви не згідні.
Да, я читаю закон, ну як я не згідний?
Без питань.
Я можу, ми з вами різно трактуємо його, чи що?
Я попрошу, будь ласка, вас пред'явити будь-який документ, який посвідчує вашу особу.
Я вам пред'явлю документ, якщо буде на це законна підстава.
Я пояснив вам. Є постанова Кабінету Міністрів 1455, 1456.
Це те, що ви пояснили, не відповідає закону.
Я вам пояснив.
Ви мене зараз дуже довго затримаєте, якщо у вас не буде законних підстав, я хочу поїхати.
Так. Ми
Бо я хочу встигнути до комендантської.
до комендантської години ви маєте на увазі, да?
Так.
Хорошо, будь ласка, будь-який документ, який посвідчує вашу особу. Я вам пояснив, я вам
Я ж вам сказав, я вам дам документ, якщо у вас буде законна підстава. Те, що ви тільки що пояснили, не відповідає законній підставі.
Я пояснив вам. Угу. У зв'язку з чим?
Я ж вам тільки що сказав. Я можу ще раз повторити, що це не є межею між військовим територією, де проводиться військовий стан, і не військовий стан.
У зв'язку з тим, що це не є межею між дією. Угу.
А там це чітко зазначено.
Давайте подивимося.
Да. Якщо ми подивимось і там так написано, я спокійно їду.
Подивимося. Я думаю, що там не тільки, можливо, так написано, але не тільки.
Я спокійно їду, так?
1455 чи 1456?
Ну, 1455 і 1456. Ну, ви посилались.
Тобто ви точно не знаєте, в якій це так написано?
Це написано і в тій, і тій.
Угу.
Однаково написано. Я-то знаю, ну ви ж посилались підставою на 1456.
Так.
Так що, якщо там так написано, я спокійно їду.
Я впевнений, що у нас є достатньо підстав законних для того, щоб зупинити та перевірити ваші документи та транспортний засіб.
Я зараз, дивіться, я зараз бачу, що ви не впевнені в цьому.
Ми абсолютно впевнені.
Давайте читаємо.
Який пункт, скажіть?
Так, це прев'ю.
Ще раз?
Ну, це в самій постанові саме початок.
Самий початок.
Там описується, що таке блокпост. Я, до речі, знімаю контент, і я викладаю в TikTok.
Та будь ласка. Та без... Дати посвідчення вам.
Та ні, я ж навіщо?
Та будь ласка.
Я викладаю в TikTok і зазвичай багато переглядів. Але я
Хорошо, ну зараз не про це. Якщо ви хочете просто похвалитися, чи що, то...
Ні, я просто кажу те, що я жодного разу ще не показав документ.
Я понял. Дайте мені 2 хвилини, хай я, ну... Питань нема, та фіксуйте, може, без питань.
Я до цього хотів сказати. Бо не було жодного поліцейського,
Ще раз?
бо я ні разу не показав документи і спокійно поїхав, бо не було жодного поліцейського підстави законної мене зупинити.
Ага.
Ну, я нічого не порушив, я їду чемно, все правильно, можу правильно.
Ви читаєте?
Ну, звичайно, звісно, ну не просто я ж стою, щоб, ну, та ні, я про себе прочитаю.
Можете вслух? Так, о, блокпост. Ну, давайте вслух, щоб це було.
Я, якщо побачу те, що ви мені процитували, я скажу.
Ні, ну прочитайте вслух, будь ласка, щоб я теж розумів, що ми з вами одне і те саме читаємо.
Ні, ну ви ж сказали визначення блокпост, правильно?
Так, так.
Ну, дивіться, будь ласка.
Да.
Можете...
Дивіться, блокпост можна взяти, да?
Так, оце я хочу прочитати.
Посилений?
Давайте я прочитаю про себе, а потім, якщо треба.
Так. Давайте. Ну так давайте, давайте. <laughs> Просто щоб на запис було цікаво, про що ви читаєте.
Ага. То ви можете тоді таку вставочку там.
Я зроблю добре вставочку, у мене є навіть посилання.
Хорошо, хорошо.
По виразу обличчя я бачу, що так, як я вам і казав, да?
Скажіть мені. Скажіть. Ні, скажіть мені ще раз, процитуйте те, що ви мені казали.
Ну, я можу плутатись в поняттях, но ну, я зараз не згадаю.
Скажіть, будь ласка, скажіть. Давай.
Но суть така, що це межа там, де є особливий стан і нема особливого стану.
Тобто, ви вважаєте, що блокпост має ставитися на межі території, в якій проводиться військовий стан, і на межі, ну, наприклад, де не проводиться.
Так.
Саме на межі там, де є військовий стан, і де немає, так?
Так, так. Це ж писалося тоді, коли була у нас перший раз вводився військовий стан, і тоді вводилось тільки на частині території. І якраз ті блокпости, які там стояли на частині тій території, це от ті блокпости, там ви мали право безпідставно зупиняти. Ну, в сенсі, це і була підстава для того, щоб зупиняти і перевіряти документи. А внутрі країни такого немає. Нема у вас, крім 35 статті поліції, підстав зупиняти автівки. Поки вам не надали. Знаєте, що мені один поліцейський, це минулий моє відосик, сказав?
Я вибачаю.
От сидять там 350 депутатів і не можуть нам придумати, щоб ми зупиняли просто так. <laughs> Ваш колега. Ну що, ви зі мною згодні? Я поїхав.
Саме зачекайте. Ну, майже те, що ви сказали, є.
Да, бачите, а ви до цього не читали. А посилаючись на підставу цієї постанови, ви мене зупинили. Може, вам начальство ваше не сказало, що там так написано? А наказ дали зупиняти.
Я вас пригощаю бананчиком і поїхав. Дякую вам велике.
Ні, ви ще не поїдете.
<laughs> Я ще не поїду.
Дуже вам дякую, я не їду.
Ви мене затримуєте.
Я не затримую, що ви затримуєте. Зараз зачекайте.
А, ну, ви мені кажете, я не їду. Ми з вами вічливо поспілкувались, давайте це гарно закінчимо.
Ще зачекайте. Так, добре, закінчу. Зараз дайте мені одну секунду.
Да. Ну, бананчик я вас можу пригощати.
Це ви для контенту, типу, робите, так?
І здорово. Що?
Це ви, ну.
Ну, звісно, да. А чи би я тут витрачав би на вас час? <laughs> А контент це цікаво.
Ні, можете, я все, залишати собі, це вітаміни, вітаміни, дякую.
Ні, я просто хочу вас пригостити, щоб ви відчули, що ви не дарма простояли 10 хвилин.
Я не голодний. Я не голодний, дякую. Я не голодний, дякую, ви можете залишити собі.
Ну, добре, ладно. Я хотів вам щось ще не зробити. Я бачу, ви хороший, вічливий, молодий. Ви щось вже інше шукаєте.
Так. Хорошо, дивіться, як до вас звертатись можна?
Олександр мене звати, так.
Олександр? Скажіть, будь ласка, де введений, на якій території України, в загальному, де введений, чи на всій території України, чи особливо на деяких військовий стан?
На всі. На всій території.
На всій території України, так?
Да. Тому ця постанова може стосуватися суто зараз кордону.
Кордону?
Ну так, ну якщо на всій території, то це кордон. Ну, логічно.
Тобто між областями ви вважаєте, що це не дійсно і це не...
Я не вважаю, це там так написано.
Ага.
Я можу вважати, що завгодно, але це там так написано. Це закон, на який ви тільки що послались, ну, верніше, постанова, на яку ви послались, що начебто у вас є причина для зупинки транспортного засобу.
Дивіться, правильно тут написано. Давайте прочитаю вам. Ну, ще 2 хвилини, я думаю, якщо ваших займу.
Ну, давайте, давайте, вже давайте, контент пишемо.
Блокпост. Посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням міського командування тимчасово встановлюється на вході, виході, в'їзді, виїзді на території з території, де введено воєнний стан і встановлено особливий режим за винятком державного кордону. За винятком державного кордону. Це написано в дужках. Можете ознайомитись, будь ласка.
Ну так. Ну, хорошо. Ну, в будь-якому випадку, у нас же нема зараз тут, я ж не в'їжджаю зараз або виїжджаю на територію, де знаходиться військовий стан, правильно?
То військовий стан по всій території України.
А я ж не заїжджаю, так, я на всій території України.
Ну правильно, ну ви зараз пересуваєтеся на території, де...
А тут написано, а тут прям, а дивіться, а тут же написано, який блокпост встановлюється на межі, у нас тут межа зараз, між на в'їзді і виїзді, між територією, де є військовий стан і де немає військового стану.
Угу.
Ну, розумієте?
Хорошо.
Ну, це було так в 2014 році, тому що в 2014 році були тільки Донецька і Луганська республіка.
Знаєш так, дивіться. Вже на рахунок того, що ви сказали, що я вас незаконно зупинив у зв'язку з тим, що
Ну, ви ж послались на цю постанову і сказали, що
Що це? Що? Правильно, так. Тепер ви кажете просто вже, що ви не перетинаєте кордон, в якому.
це не є блокпост, визначений в цій статті. От і все. Все, що я кажу. Я кажу, от це територія, я ж вам запитав, ця територія, це є межа між цим? Ну, це не, ну, якщо є така межа,
Ну, дивіться, це можливо, це не є межа. Це не є межа.
ну, тоді це не блокпост, який
Але це є територія, на якій введено військовий стан. Так само, як по всій території України.
Ні, так а там, дивіться, там написано в'їзд і виїзд з території або на територію, де і ведеться військовий стан. Ви розумієте? Оце і є межа між територією, де ведеться і де не ведеться. Тоді, ну, якщо я в'їжджаю зараз в таку територію, окей, <laughs> я показую документи, а я не в'їжджаю на таку територію. Тобто ваша підстава не відповідає дійсності, чому ви мене зупиняєте. Ну ладно, це я вам такий, умовно кажучи, зараз консультацію даю юридичну, тому ну, поки що безкоштовно заради контенту.
Ні, ні. Безкоштовно ще.
Ну, вже я наполягаю, що відпускайте мене, бо далі буде за гроші. <laughs> Я поїхав. Вам гарного вечора. Хай все буде добре у вас. Бережіть себе. Добре?
Ще не виключайте ще.
А, ще не виключати. Ну, що ж таке? Ви ж мені сказали 2 хвилинки, вже третя пішла. Да? Нема слів.
Передати будь-які документи ви відмовляєтеся.
Ні, я не відмовляюся, якщо є на це законна підстава. Питань взагалі нема. У мене з документами все добре, все гаразд. Пересуваюсь по всій території України весь цей час. От увіряю вас, за останній там рік чи два, скільки жодного разу нікому не показав документи.
Та ви що?
От серйозно, можете мій TikTok подивитися і...
Та ні, дякую.
На все добре. До побачення. Дякую, що ви були дуже вічливими.
Добре, не будемо втрачати ваш і наш час.
Так. На все добре. І я дуже вам бажаю, щоб ви на наступний раз не зупиняли безпідставно людей, а мали на це підставу.
Щасливо.
До побачення. Моя перемогла. <laughs> Нема у хлопця аргументів. І пішов він собі та і все. Таке буває. Ну, контент є, лайк, підписка з вас. Буде цікаво. Дивіться. Зрозуміло, що буду там вирізати деякі речі. Пока-пока.